Кажуть, була колись сила жива, там, де трава і де квітка нова. Вона не людина, не птах, не ріка, а подих життя м'яка і легка. У листі шепоче, у хмарах пливе, вона в кожнім подиху лісу живе. І хто її кличе, той чує в душі, як все розквітає в долонях весни. Жива богиня, що світ обіймає, там, де пройде, вона все оживає, і квіти зростають з її теплоти, і сонце всміхається їй з висоти. Вона у пелюстці, у злеті бджоли, у річці, що спрагло біжить з-під скали, вона у повітрі, що тихо бринить, усьому живому, що жити спішить. Вона у природі, у кожній травинці, у пташці, у квітці, у кожній росинці. Вона не легенда, не тінь за горою, а правда, що дихає разом з тобою. Жива богиня, що в кожному з нас, вона надихає у кожен наш час. Любити, творити, життя відчувать, і смутку, і болю у серці не знать. Жива богиня, що світ обіймає, там, де пройде, вона все оживає, і квіти зростають з її теплоти, і сонце всміхається їй з висоти. Вона у пелюстці, у злеті бджоли, у річці, що спрагло біжить під скали, вона у повітрі, що тихо бринить, усьому живому, що жити спішить. Я слухаю тишу і чую тебе, у шелесті листя твій голос живе. Жива, даруй нам любов і життя, і світлом наповни усі відчуття. Жива богиня, що світ обіймає, там, де пройде, вона все оживає, і квіти зростають з її теплоти, і сонце всміхається їй з висоти. Вона у пелюстці, у злеті бджоли, у річці, що спрагло біжить під скали, вона у повітрі, що тихо бринить, усьому живому, що жити спішить.